Mercedes Sprinter 15-го року, 319 з 3-літровим мотором на автоматі. Свіжопригнаний з Данії, без єдиного підкрасу. Можна сказати, що машина в ідеальному стані. Як по кузову, так і по мотору, по коробці, по автомату ніяких проблем немає. Зараз вам покажу машину. Там сідушка пілот. От, сідушка пілот. Далі я там ще зараз покажу вам всередині. От. Так, є круїз, пілот, Webasto. Дві сідушки тут, бачите? Але вже кому, якщо вже треба буде обов'язково, щоб край вже, ну треба буде цю машину і край, то тоді можна зробити переобладнання і через Київ офіціальне, без акциза, без нічого воно робиться. Через Київ офіціальне переобладнання і поставиться сюди оця пасажирська двойна сідушка. Так, кліматронік, все працює. Так. Ну, от такий стан автомобіля. 257. От. На панелі, бачите, такі одна лампочка горить, але ми його... Десь не працює лампочка, а вже.
Ні, це днівний гріх.
Поняв. Ну, лампочка. Десь треба буде габаритик зробити, Саша. В даний момент машина працює, я зараз вам покажу. Оце сідушка пілот. Всю машину. Ну і що тут? Резина М плюс С. Скажу такого 20% зноса. Значить, можна буде вам шпарити ще зараз осінь і зиму. Якщо захочете, то ще й на слідуюче літо доб'єте її, да й все. 235, 65, 16. От так. Все, зараз вам покажу. От таке. Машина пробивається по пробігу, по сервісу. В 21-му році скільки було?
Дев'ятий місяць 220 тисяч.
Дев'ятий місяць 21-го року 220 тисяч. І там ще на Мерседес скинули нам скріншот з Мерседеса, там все ясно. Так що тут 100% оригінальний пробіг. Так, що тут ще? Отак показую. Вся машина рівна, ідеальненька. Так, ще так, з цієї сторони рівненька. От ззаду є бризговички. Запаска. Запаска нульова стоїть ще. От. Тепер ззаді. Ззаді. Ззаді фаркоп стоїть. І та підножка. Зразу вам скажу, за цей фаркоп і за цю підножку вам дадуть 200-250 доларів. Кому воно вам не потрібно, можете зекономити трошки. BlueTEC 319.
Так, машина. Що в будці? Вона, можна сказати, ідеальна. Ще якась там підсвітка є. Де вона включається? Є? Чи вона з салона? Не треба, не включає. З салона включається. Перегородка як новенька. Так, тепер я вам скажу, що отут стояла, де є дирочки, то отут стояли такі от, там стояли ящички такі. От. Це була сервісна машина, вона не де, от бачите, де були отак, якщо видно, там де ящички, і отут аж щось, де от тут чуть-чуть витерто. Це є рідна підлога, рідна перегородка. Грузів не возила, бо на перегородці нема навіть ні жодної вм'ятинки. Оце її рідні арки, вони не фарбувалися, нічого. Все. Оце все всередині вона як новенька. Оце де є отут кріплення, оце, якщо бачите, то отут оці ящички ремонтні. От, то ці ящички ремонтні, вони кріпилися знизу. Тут вони були. От. А отут вже кріпилися до цієї, до лівої і правої сторони. Перегородочка, дивіться, вона як з конвеєра. От. Все, всі карти, все в порядку. Ну, вони, бачите, такі понизу були. Так. Так. Ну, кому ще треба, то вони там дивляться на оцей пластик. Пластик теж не побитий. Так, по цій стороні все в порядку. Фонарі як новенькі, ніде не сколів, по фарах теж сколів немає. І зараз ще покажу вам мотор. От. Мотор, часики. Дивіться. Ви побачите, вона тут нормальна, ця машина, але вона не, мотор тут не митий. Ви побачите, що не митий. Бо вона видно, що вона в пилюці, таке в грязюці трошки. Все, робить в ідеалі. Кому треба от таку машину трьохлітрову, так що звертайтеся. Саша, а то я так поняв, сигналізація, да?
Я там щось
Якась є, коротше, є тут на вскриття сигналізація, бо ми ще саме там.
Да.
Так, кому треба от такий автомобіль, там десь на ззаді було там ще якісь сервіс наклеєчки. Це оставили. От тако воно гарно виглядить. Оці, що червоне і синє. Так, кому треба повна маса, як бачите, он 3500, бо часом що буває 3300. 300 буває навіть на австрійських машинах.
Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Самі розумієте, що він дешевий не може бути. І самі німці під себе беруть такі машини. Це просто подарок навіть для німців. От, машина з техніконтролем, все в порядку, проблем немає. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть, приїжджайте з грошима, бо ви її купите. Причини, щоб не купити її, немає. Удачі вам по покупці автомобіля.